Ми направляли туди двадцять зразків, які відібрали у наших жителів Житомирської області, і усіх двадцять підтвердили, що вони хворі саме штамом Дельта. На сьогоднішній день всі ці хворі знаходяться або на лікуванні в медичних закладах, або амбулаторно. Тяжких станів зараз на даний момент немає, але одна хвора із двадцяти померла. Це була житомирянка. Штам ми виявили в двох громадян, які прибули із-за кордону. Одна громадянка прибула в Хорошівський район з Росії, і один громад-, і одна громадянка з Туреччини відпочивала, прибула в Житомир. Інші громадяни за кордоном не були, і це свідчить про те, що штам уже давно циркулює в Житомирській області. Громадяни його знайшли у інших людей, які були за кордоном. Зараз встановлю-, встановлюємо, з ким вони спілкувалися. Скоріше за все, що це були хворі, які прибули за кордоном. Спеціальне обладнання не потрібно. Міністерство охорони здоров'я забезпечило нас спеціальними новими тест-системами, які реагують на штам Дельта. Це спеціальна тест-система, розхідний матеріал. Ми отримали одну таку тест-систему на дев'яносто шість досліджень. Після її використання Міністерство охорони здоров'я обіцяє нам забезпечити додатково ще тест-системами, і ми вибірково будемо досліджувати із тих, хто захворів, на те, чи є вони носіями штаму Дельта. Треба сказати, що цей штам дуже агресивний, він витісняє інші штами, і скоріше за все, що за місяць-два він витіснить повністю всі інші штами, і це буде просто один штам Дельта. А для того, щоб люди не захворіли, головне для людей – це вакцинуватися.